Всім привіт! Сьогодні у мене на столі отакий от девайсик. Е, давайте подивимося, що в коробці, і розберемось. А в коробці у нас такий от набір інших коробочок. І якщо хтось в курсі має таку штуку, то вже здогадався, що це таке, що це M X R-овський D C Brick. І він прям складається з купи всього. Ну, тут залишилось в коробці Quick Guide. Не дуже цікаво. Така бумажечка, папірець, Limited Warranty, гарантія. Так, тут у нас D C Cables. Ну, скільки штук? три, чотири,
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
десять кабельків D C. Це класно, що їх достатньо. Е, так, одразу кабелі. Кутові тут, це зручно для усіляких педалік M X R-овських, це класно. І прямі тут. Е, мені подобається. В принципі, проводок тонкуватий, ну, але жодних таких нарікань, такий собі. Так. Е... Отут у нас великий вісімнадцятивольтовий адаптер має бути. Ого, купа перехідників. І ось сам адаптер. Е... Ну, євро. Цікаво. Ну, от, одразу зберу. Е... Так, це має, як я так розумію. А, все, зрозумів. Така кнопочка, трохи подалі коробку вберу, щоб краще світло було. Така кнопочка, і ми можемо прибрати той, що був, і вставити е, так само через цю кнопочку. Нормально наша вилка. Добре. Тут все зрозуміло. Адаптер такий досить величенький, крупненький, е, має бути нормальним. Е, що він у нас тут каже? Каже два ампери макс, вісімнадцять вольт, два ампери макс. Ну, нормально, нормально, нормальний такий. Так. Далі у нас якраз сам Iso Brick. Чесно кажучи, я не дуже задоволений тенденцією, що у нас всі оці м, блоки живлення для pedalboard перейшли в режим, що складається з двох таких елементів. Але Але от у нас є Iso Brick якраз. А, чому я вирішив купити новий? До речі, давайте зверну увагу, в коробці я, він йшов ось так, щоб з ним нічого не сталося. Що я звернув увагу, чому саме, чому я взяв новий, маючи при цьому вже готовий. Мені там не вистачало банально виходів, виходів, які можна було б використовувати під мої педалі. Що тут добре? Що вход окремо, ну це зрозуміло. Тут є о, два варіативні, один від п'ятнадцяти до шести вольт, що прикольно, якщо хочеться погратися з фузами. Іноді це прикольно, треба спробувати, що вони по факту будуть видавати. Ну, тобто зручно можна поставити дев'ять вольт і використовувати зі звичайними педальками, як я і в принципі планую робити. два по вісімнадцять, два зі змінними, зі змінною напругою і шість під звичайні педальки. Що тут у нас написано? Ну, в принципі, те саме, що я пере... перерахував. Мабуть, ще написано десь, що його не слід відкривати. Так, ну, а як же ми будемо, якщо... Як же я буду я, чи не я, якщо я не відкрию та не подивлюсь, що всередині? Хм. Цікаво. Так, сподіваюсь, добре видно. Щоб розбирати до кінця, треба розпаювати все. Тут дві плати. Нічого, якщо чесно кажучи, не видно. Не бачу, які там компоненти. Да, але за рахунок того, як воно все запаковано, розібрати все це без вандалізму, без розпайки проблематично. Тому я б за ремонтопридатність цій штуці поставив невисоку оцінку. Але є от ці такі трансформатори якісь данлоповські, які, мабуть, роблять гальванічну розв'язку і більш-менш незалежні оці порти один від одного. Хоча, чесно кажучи, я... чи дроселя, фіг його знає. Я не впевнений, це треба розбирати схему. А, але... Ні, ну, нарікань точно немає. Все тут пристойно, все тут на рівні. Яко... Якогось криміналу я тут точно не бачу. Є, мабуть, це для заземлення, для контакту.
Блін, нічого не видно, не можу так одразу зрозуміти. І, чесно кажучи, розбиратись, що воно до чого, блін, складно. А зібрати його докупи задача не з простих. Чи давайте я спочатку його просто підключу та поміряємо, що дійсно воно дає, подивимось, як воно працює, чи взагалі працює, чи мені його треба повертати, бо розкручу, а потім скажу, що, блін, хочу повернути по гарантії, воно не працює. Так, вімкнув, вімкнув і... Ага. Ось тут зверху загорілась лампочка. Візьму якийсь небудь. А давайте одразу і поміряю. дев'ять вольт, чотириста п'ятдесят міліампер. Тобто можна живити серйозні цифрові прожерливі педалі. А, давайте подивимось, що воно нам показує. Простий мультиметр. Показує дев'ять нуль п'ять. Давайте подивимось е, там інший вихід. дев'ять одинадцять. Цікаво. І ось на столі я взяв старий китайський блочок. У мене в руках він. А, давайте одразу порівняємо. Так, хоча б зверхньо. Чорт забирай. <laughs> Я б сказав, що... Блін. Китайці роб... зробили досить непогані з'єднальні кабли, кабелі дев'ять вольт. Ну, звісно, без брендингу MXR. Не знаю, чи видно, чи ні, цей брендинг. Звісно, все, але кабель такий, ну, міцненький порівняно з MXR. Я думаю, вам видно, наскільки вони відрізняються одне від одного. І от е, тут Pedal Power, отакий він. Що ж, що ми зробимо? Ща, зараз я візьму цей самий вісімнадцятивольтовий Pedal Power'овський. Так, от. І там у нас були... Давайте навіть той самий кабель, щоб, ну, все було прям чесно. Е, так, давайте на мультиметрі. А тут дев'ять сорок три. Якщо сто міліампер. Хм, цікаво. дев'ять сорок три.
Парадокс чи не парадокс? Тут вісімнадцять, сімнадцять п'ятдесят.
сім, Х. дванадцять шістдесят. Який має бути тут? дев'ять сорок три. дев'ять сорок. дев'ять сорок три. дев'ять сорок три. дев'ять сорок три. дев'ять сорок три.
Тоді як знову пробуємо MXR. Може щось змінилось. Iso Brick, MXR. А, це вісімнадцять тридцять два. Ну тут вісімнадцятивольтовий краще працює. І це, вибачте, тут це без напруги, якщо сімнадцять там. А тут вісімнадцять, дев'ять нуль п'ять.
дев'ять нуль сім. вісімнадцять двадцять чотири. дев'ять нуль чотири. дев'ять одинадцять.
Наступний момент, давайте докинемо сюди. Проста педалька тюнер, і я його кину в дев'ять вольт, триста міліампер. Вімкну і подивимось, е, так, і подивимось, чи знову, чи впливає дев'ять десять. А скільки було? дев'ять одинадцять. дев'ять десять, дев'ять одинадцять. Давайте те ж саме спробуємо з цим блочком живлення. Так, тут всі по сто, без різниці, який вкладати. Наприклад, просто візьму і давайте поряд. І дивимось, дивимось, що у нас виходить. дев'ять сорок два. Якщо прибрати тюнер, дев'ять сорок три. дев'ять сорок два, дев'ять сорок три. Мабуть, у тюнера вимоги невеличкі, тому все норм. Візьму щас ще одну педальку. Ну, не витримав, я взяв одразу декілька педалей. Одна фленджер, цифрова педалька. Тобто вона має щось вимагати для себе з живлення. Тобто ось наш експериментальний, нехай буде тут. І спробуємо, спробуємо ось так його заживити.
Вимкнулась педаль і... І ось у мене три педалі. І повернемось до нашого дев'ять тридцять дев'ять. Тобто живлення просіло. Ну і давайте ще одну педаль. вісімнадцятивольтову. Як ми бачимо, китаєць трошки просідає. вісімнадцять вольт. MXR Flanger. І знову перевіряємо. дев'ять сорок. Що? дев'ять сорок. Якщо вимкнути все. Е, так.
Це серйозно, не серйозно. Ха. Він коли вимкнений, все одно працює. Все вим...
А ну, якщо так. дев'ять сорок три. Так, вісімнадцять вольт взагалі не впливає, тому що це береться е, трохи раніше. Ну і тепер повертаємось до MXR. Починав так чисто на столі, а зараз купа всього, купа сміття вже заважає. Так, Neo Mistress наша. Е, ну, давайте дев'ять вольт, триста міліампер. А тут наші... Давайте дев'ять вольт триста міліампер. Скільки буде з Neo Mistress та без Neo Mistress? дев'ять нуль один. дев'ять нуль один. Вмикаю, вимикаю. Угу. Давайте докинемо додаткові педальки.
Так.
Так, це щось. Ага, ця херня взагалі не працює. Чого? Гадки не маю. Чого воно не працює, треба перевіряти. Чи вже щось зламалось. дев'ять нуль один як було, так і залишається. Чи я збирав і десь помилився. Давайте зараз вісімнадцять, двісті п'ятдесят міліампер. І залишається дев'ять нуль один.
Все одно, чи підключено три педалі, чи взагалі не підключені вони. Бло живлення, хоча, от, як я вже казав, от, типу воно скаче дев'ять нуль один, вісімнадцять двадцять три, двадцять п'ять, тобто дев'ять нуль сім, дев'ять нуль п'ять. Ну, блін, мені здається, що все так, як і, як і було до цього. Просто чомусь виходи між собою трошки відрізняються, мабуть, там, де більше амперності, трохи більше напруги. Там дев'ять нуль сім, тут дев'ять нуль один, тут дев'ять нуль один. Ну, хоча, чорт його знає. Якась різниця тут є між виходами, але це значно якось не впливає на те, що ми отримаємо в результаті. Тобто виходи достатньо добре ізольовані один від одного. І зараз цікаво хочу перевірити, як працює Neo Mistress. Це така складна педаль з обома з цими блоками живлення. Так, не знаю, чи чутно, як воно працює. На жаль, я не можу зараз. Да, з цим блоком живлення шум хоча й є. Такий трохи... Не знаю, чи чутно це взагалі. Не знаю, чи це Yamaha T H R глушить цей шум, і я його просто не чую. Чи з цим блочком Neo Mistress працює нормально. Давайте проведемо експеримент далі.
Ой, чорт забирай.
Так само поставлю інший фленджер. І... Ви знаєте, мені здається, що... Не знаю, як наскільки це чуть. Ось так воно звучить, просто ввімкнено один фленджер, який взагалі з землею не з'єднаний. Neo Mistress. Так, вибачте за такі от. І знов такі просто дев'ять вольт. Знову зараз перем... поміняю.
Не те, щоб я сказав, що тут є якась суттєва різниця між цим та цим в рівні шуму цієї педальки. Так що ж обрати? І чи краще один за інший? Е, при тому, що ціна цього, мені здається, рази в чотири менше, ніж у цього. Е, не буду, не буду говорити зараз, який вони, скільки він коштує на AliExpress, я не пам'ятаю, а ціна цих штук там майже під двісті баксів доходить. Лише, я б сказав би, єдина перевага, окрім того, що це MXR, це набір виходів. Тут лише один вихід п'ятсот міліампер, всі інші по сто міліампер, вісімнадцять, дванадцять, тобто, ну, тут не розженешся. Якщо ви хочете використовувати багато цифрових педалей, що потребують великої, високого струму, то, звісно, краще брати цю педальку. Тут два по чотириста п'ятдесят і два по триста, чотири по двісті п'ятдесят міліампер і лише два по сто міліампер. Тобто це круто. Що ще тут крутіше, це два оці варіативні виходи. Тут ми маємо лише один вісімнадцять вольт і один дванадцять вольт. Якщо у мене, наприклад, в pedalboard якимось чином опиниться дві педалі вісімнадцятивольтових, все, треба брати один окремий блок живлення. Тут ми можемо два вісімнадцятивольтових, а можемо і можемо погратися також штуками типу фузи і таке інше, де іноді напруга, якою живиться педаль, дуже сильно впливає на звучання самої педалі. Переваги в цьому, ну і ще є така відмінність, як розмір. Оця штука має просто інший розмір, форму і, можливо, комусь це буде, отакий формат буде набагато зручнішим, ніж отакий підключення. Але це вже, ну, рівень смаку. Так, щоб за рівнем якого, якогось чогось шуму чи чогось тут була проблема у педалі, я не скажу. Але ж я й не нагружав цю педаль якимось цифровими ефектами і таке інше. Можливо, якщо сюди впхати декілька цифрових ефектів, вона буде просідати, вона не буде видавати заявлений вольтаж. Хоча за рахунок того, що тут дев'ять сорок три спочатку, навіть якщо дуже сильно навантажити все це, ми отримуємо, ну, десь ті ж самі дев'ять вольт плюс-мінус отримуємо. Тут ми маємо більшу стабільність.